Україна бореться за свою свободу, і заради цього багато героїв віддали своє життя. Але за кожним загиблим героєм стоїть родина. І найголовніше – діти, які втратили своїх батьків у цій війні. Діти, які заслуговують на підтримку, можливості та нові горизонти. Проект Children of Victory створений для того, щоб надати дітям загиблих українських військових можливість відчути підтримку, розширити свій світогляд і знайти нових друзів. Ми запрошуємо групи до 20 дітей віком від 12 до 16 років, які втратили батька або матір під час повномасштабної війни. Для участі в проєкті кожна дитина заповнює анкету, після чого проходить відеоінтерв'ю разом із мамою або самостійно. Ми обираємо тих, хто найбільше потребує цієї підтримки і хто раніше не мав можливості брати участь у закордонних реабілітаційних програмах. 4 тижні в Сполучених Штатах Америки – це час, коли діти не лише знайомляться з новою культурою, відвідують глобальні офіси світових компаній, університети та коледжі, але й живуть у родинах, де є діти їхнього віку. Це можливість для них розширити коло друзів, отримати новий досвід та підтримку. Перший тиждень – це адаптація. Діти гуляють, знайомляться з Америкою і проводять час у приймаючих сім'ях. Другий тиждень присвячений терапії – від водної до художньої, щоб діти могли відпочити від війни і відчути позитивні емоції.
Ну, она так как-то тебя лизнуть хочет языком. И страшненько так. Ты ее гладишь, а она вот так поворачивает голову, пытается лизнуть.
Третій тиждень – екскурсії до бізнесів, коледжів та атракціонів, що дають мотивацію до навчання та нових звершень. Завершальний тиждень – це більше часу з приймаючою сім'єю, а також вечір подяки, де всі разом святкують те, що сталося під час цієї незабутньої поїздки. Процес для дітей починається з анкети та відеоінтерв'ю. Після відбору діти починають практикувати англійську мову, збирати документи та відкривати візу. Потім вони зустрічаються зі своїми приймаючими сім'ями через Zoom, а згодом вирушають у подорож до Америки. Приймаючі сім'ї також проходять ретельний відбір. Вони повинні підтримувати Україну, не мати шкідливих звичок, не мати кримінального минулого та бути членами церкви з рекомендацією від пастора.
Після заповнення анкети, проведення дзвінків та перевірок, сім'ї проходять навчання, щоб бути готовими прийняти дитину. І нарешті вони зустрічаються з дитиною та її мамою через Zoom, а потім зустрічають дитину в аеропорту. Children of Victory – це більше, ніж проект. Це шанс для дітей, які втратили найдорожче, знайти підтримку, розширити свій світ і побачити, що вони не самі. Разом ми будуємо майбутнє, де ці діти відчують тепло, дружбу і турботу. Долучайтеся до проекту Children of Victory. Разом ми можемо зробити більше.